Доброго дня, хлопці, з вами Дніпрозапчастина Андрій. Зараз такі переоборудування їдуть на нашим клієнтам. Зараз пакуємо. Це все переоборудування під е, два циліндра. Так, е, начнемо. Ну, стандартний набор, це саме такий, який заказують, це вал і втулки по сумі чотири тисячі сімсот. Єсть, я думаю, зрозуміли, вал, дві втулки чотири тисячі сімсот. Так. Е, Тут заказують ще ремкомплектики на R вісімдесят, теж стандартний набор, стандартним шість тисяч п'ятсот сімдесят. Е, Пару цін показав. Далі, хто що ще замовляє, які замовляють. Хтось замовляє, наприклад, там два рычага. Ну, дивляться вже по місту, в кого нормально, якщо рычаг, наприклад, не болтається, да, отут, так ось вправо-ліво, особо люфта немає, то я не бачу смисла вам е- міняти його або ще щось. Отакі амортизатори, е- іменно оригінальні. Це робив ще М З Т Г. М З Т Г — це Мелітопольський завод е- гідроциліндрів б- був. Е, ну, не гідроциліндрів, точніше, розпределителі вони раніше робили і робили для заводу Ю М З. Тобто завод Ю М З давав на підряд е, такі циліндрики. Потім його викупили в Мелітополь, гід... М З Т Г викупила Гідросила. Ну, зараз самі розумієте, е, його вже ніхто не виготовляє, це такі остатки. Тобто далі. Далі хтось ще замовив е, так само вал, втулки і замовили отакі в нас є пластинки. Пластинка — це щоб стопорилося і на праву, на ліву сторону е, поставили. От, з другої сторони, і застопорили. Тут загнули і тут загнули уголочок, щоб е, не прослаблялись гайки. Так, одложимо це сюди далі в заказ клієнту. Тут замовляється більш розширене е, замовлення. Тут комплект патрубків, тут на сім тисяч вал, е, кронштейн, дві, два рычага білоруських. Якщо ви берете, ну, беріть краще Білорусь, тому що Білорусь, во-первых, вони по якості, вони йдуть е, зроблені з паковки, не литі, ромни роблять литі. Да? І за цього часто рве. Да, вони там дорожче, по-моєму, гривень на двісті, але якість краща. Патрубки, набор. Е, Тут на передню ось ремкомплекти, я називаю це валянок. Ну, як з валянка, да, в кого е, є валянки, те розуміють. Також само дві втулки і резиночки, повністю все. Так що такі заказики відправляються. Е, Далі будемо і зборочки, розборки е, нових приходів. Зараз ще покажу по новій цій обшивці, шумоізоляції, що як воно.